Якщо Україна обирає ЄС, то і кредити нехай бере у Брюсселі.
Миллер. Я считаю, что это совершенно нормальная практика.
Російський прем'єр Дмитро Медведєв каже, жодних ревнощів і образ, сухі розрахунки і захист власних інтересів. Якщо Київ підпише угоду про асоціацію, то втратить ексклюзивні відносини зі східним сусідою.
Они к нам все время обращаются, например, за кредитами. Ну, в конце концов, если у них вот такие продвинутые отношения с Евросоюзом, что, наверное, неплохо, потому что у нас тоже хорошие отношения с Евросоюзом, пусть и кредитуются в Брюсселе.
Рішення України рухатися в європейському напрямку і газові негаразди між собою не пов'язані, запевнив російський прем'єр, нагадавши про газовий борг України за серпень.
Вечно, так сказать, продлевать платеж невозможно. Что бы там наши коллеги
А «Газпром» вже запустив лічильник за можливість розрахуватися пізніше. Це буде коштувати «Нафтогазові України» 6% річних, порахував голова правління «Газпрому» Олексій Міллер. Раніше він казав, що Україна й досі не сплатила майже 900 мільйонів доларів за серпневі постачання і обіцяв перейти на систему передоплати. Черги із вантажівок на російському кордоні майже не рухаються. За 3 доби назбиралося 4 сотні фур. Дві третини товчуться перед російськими перепускними пунктами на Донеччині, ще частина на Луганщині. Все через нові правила митної спілки, що запрацювали від понеділка. Вантаж тепер треба додатково страхувати, і сума, яку треба сплатити росіянам просто на КПП, може сягнути 20 тисяч гривень. Вітчизняне Міндоходів вимагає від російської сторони роз'яснень. Нові правила для всіх чи тільки для українських перевізників і наскільки вони відповідають міжнародному законодавству. У Києві побільшає тисняв. Від сьогодні через ремонт обмежено рух транспорту на проспекті Перемоги від Святошина до Нивок. Завершити роботи обіцяють за 22 дні. Крім того, на 77 вулицях столиці обмежать рух новими знаками та світлофорами. Так, комунальники готуються до зими. Здебільшого новації зачеплять звивісті вулиці. Тут запровадять паркування обабіч дороги залежно від дати. А під час рясних снігопадів дозволять працювати евакуаторам. Тепер питання, хто кермуватиме. У бюджетників затримки із платнею. Водії та кондуктори громадського транспорту не отримували гроші уже 3 місяці. На допомогу вирушив Абзац. Що з цього вийшло, дивіться о 19:20. Якутія на межі голоду. Через рекордну ранню зиму в окрузі розпочалися складнощі з провіантом. У край уже рухалися судна з продуктами і паливом, однак річки замерзли. Екіпаж евакуювали, а вантаж там і залишився. В якутських магазинах хоч конем грай. Полиці порожні, як за часів перебудови. Їжу та паливо обіцяють завести повітряними шляхами. Люди побоюються, тоді ціни на найнеобхідніше підскочать у кілька разів. Нині у Якутії справжня зима. Уночі температура падає до мінус 25.
Злетів у прірву. В американському штаті Канзасі з мосту в річку впав шкільний автобус. У ньому було 10 маленьких пасажирів. На щастя, усім удалося врятуватися. Водій відкрив вихід у даху, і всі вибралися на гору. Зняли маленьких бранців рятувальники на човнах. Як наслідок, у лікарню потрапив лише 60-річний водій. Діти відбулися переляком. Чому сталася аварія, скажуть слідчі.
Рятувальні бригади помітили автобус у річці. На даху сиділи діти та один дорослий. Усіх одягнули в рятувальні жилети та по спеціальних канатах переправили на землю. Діти почуваються нормально і вже повернулися до своїх батьків.
Відзначився й інший американський водій вже у штаті Нью-Йорк. Він віз дітей до школи, однак на мосту помітив дівчину, яка явно збиралася звести рахунки з життям. Добросердий чоловік зупинився, вийшов до бідолахи та вмовив її перелізти назад через огорожу. А потім ще півгодини говорив з нею за життя. Коли водій-рятівник повернувся в автобус, діти вітали його оплесками. Карколомні польоти над Боготою. У Колумбії два відчайдухи вразили натовп витріщак екстремальними стрибками. Вони шугонули вниз із гелікоптера. Чоловіки були вбрані у спеціальні костюми крила. У такому одязі можна ширяти в повітрі, як білки-летяги. Хлопці промчали над головним столичним собором на швидкості 160 км на годину і приземлилися вже на звичайних парашутах.
Це особливі миті, коли я досягаю найвищої концентрації. Під час лету я думаю про те, які прекрасні гори довкола, яка гарна земля. Це допомагає мені опанувати себе і виступити якнайліпше.
Щороку з мапи України зникає кілька десятків сіл, а з років незалежності держава втратила їх понад 300, ще тисячі на межі вимирання. А як ще може бути, коли роботи немає, а замість доріг лише напрямки? Дедалі більше сіл, де ані молоді, ані дітей. Абзац перейнявся проблемою і обрав для своїх досліджень два незвичних політично брендованих села – Тимошенко і Симоненко. Чи помогли гучні назви місцевим, дивіться сьогодні о 19:20.